Пане президент.
Так, вітаю, пане Даніл. Значить, дивіться, по поводу вашого гранта я хотів би з вами ще обговорити.
Ти телефонуєш
Е, Там дуже завишені суми, і за що чого ми, поспілкувавшися з, е, ну, з, з нашим начальством, і вирішили про те, що ви дуже багацько приділяєте на, ну, тобто виділяєте коштів на такі заходи.
Мгм. Просто я ж тобі кажу, все одно люди йдуть домой, нема що телефонувати, можеш. Який? Тільки не тягни, щоб я приказала.
Угу. Добре, я вас зрозумів, тоді буду своїми коштами добавляти, то обіцяв, що стільки. Ну да.
Ще раз, будь ласка, голосніше, бо я вас не чую, пане Даніле.
Та ладно, нічого такого. Добре, тоді я вас зрозумів. То що вам тоді карту казати? Чи ви...
Е, ні, ви залишили ж її на державному порталі.
Блін, представляєш, мой
А вдруг вам так буде проще, наприклад. Добре тоді.
Так, відкрив е, сейф, дістав конверт з грошима.
Ще якби на українську картку, там же ж теж, там же ж можна
Положив конверт на стіл, пане Даніло, можете перераховувати.
на деньги.
Ага. Взяв конверт з грошима, відкрив, почав дивитися. Так, добре, все на місці. Дякую.
Чи можна буде зняти що? Ну чого ж не можна, я ж не знаю. Джинси куди?
Мгм, Добре, бачу. Все тоді дякую вам велике.
Будь ласка, пане Даніл, вам дякую за вашу гарну роботу.
Гарного вечора.
Все, наразі можете бути вільні, гарної вам робочої зміни. І гарного вечора.
Мгм. Дякую. Навзаєм.
До побачення.
До побачення.